Всім привіт! Сьогодні на огляді будуть такі альбоми. Ці альбоми з великою комірочкою. Комірка 45 на 45 мм. Кількість комірок на листі 12. Всього 12 листів по 12 комірок. 144 загальна кількість комірок. Зверніть увагу, альбом з написом. Китайський виробник, тому залишають свої написи. На задній частині нема нічого. Комірки всі однакові, комірки не комбіновані. На всіх сторінках однакові комірки. Посередині альбом проклеєний. Всі комірки мають язичок, який закриває комірку. Абсолютно у всіх таких листах закривається комірка. Розмір даного альбому як стандартний. Нагадаю вам розміри: 17 см на 21,5. Кольори бувають такі темно-червоні, чорні також з написом, потім такого кольору коричневого. А також буває такий колір світло-чорний, але ще з додатковим орнаментом, теж китайський. Кольори випадкові, але тут кольорів не так багато, тому, в принципі, кольори можна буде вибирати. Звертайтесь до наших магазинів, під час замовлення залишайте коментар, який бажаєте колір. Дякуємо, що ви з нами.